Всім мої вітання, любі мої підписники. Я сьогодні на кухні готую їсти трошки більше. Трошки більше, щоб можна було лишити чоловікові. Бачите, тут я буду варити борщ. У мене кипить м'ясо, воно вже готове. Тут тушу моркву, маю накришену цибульку, тут перловка у мене вже промита, все. Я вже її висипаю сюди. Чоловік любить, щоб була перловка, не рис до борщу, а щоб була перловка. І зразу буду викидати картопельку. От зразу буду викидати картопельку, щоб воно разом кипіло. І якраз так звариться перловка і перлова крупа. Ну, і так, ну, я не знаю, як де кажуть, нас так кажуть. І зразу і картопля. Картопля у мене стара, не молода. Молоду картоплю я помила, я буду запікати її в духовці. Щавель я покришила. Тут ще маю зелень, маю моркву, маю цибульку. Що ще я буду робити? Зараз вам покажу. До картоплі маю такі, бачите, такі від крильці кусочки. Вони вже помиті і у мене вже вони, ну, вже стекли. Вже стекли. Тепер що я ще вам покажу? Так, я картоплю висипала. Бачите, я такими, отакими, я так привикла і так я люблю отакими кусочками ту картоплю кришити. Тут в мене от цибулька. Цибулька у мене йде на зажарку чи на засмажку до борщу. І звару ще сюди рисову кашу. Ще рисову кашу звару. Бачите, як я навару багато. Рисову кашу і ще смажу рибу. Рибу хек. Ще рибу хек. Зараз я сюди буду давати цибулю. Так, я вже цибулю дала. І зараз її, най вона, не знаю, може, ще більше дам. Ну, ще більше трошки зараз дам, я ще маю накришеної більше. Бачите, я ще накришила більше. Я думаю, що я добре все зробила. Ну, най воно тушиться. Най воно тушиться, тоді я помию, за той час помию рис. Бачите, тут я тушу цибулю разом, бачите, як цибулька грушить, разом з морквою. Це у мене до рибки буде. Ще до рибки, най ще трошки протушиться, і я дам трошки томатної пасти. Тут я вже висипала зажарку до каші. Рис я вже помила. Бачите, я вже його добре промила, той рис. І зараз буду солити і буду висипати. Хочу вам сказати, що тут десь в мене є приблизно літра води, десь літра, може, і 200 грам. І я от тако даю, ну, десь 50, та ні, не 50, чайна ложка добра солі. Отако. Ну, бо то ще рис забере сіль, і отако даю солі. І тут у мене є грам Грам 600-700, може, рису. Ну, десь 650 грам рису. Це от, якщо бути точному. І от я даю сюди на ту воду. І так повинно бути добре. І зараз включу більший газ, і щоб воно все, ну, варилось, щоб воно варилось. Бачите, отако. І най воно починає кипіти. Так, все буде все. Всім буде все. Зараз я буду класти ту картоплю з м'ясом в духовку. Так, дивіться, я вже м'ясо викидаю, я його солю і перчу. Бо тут поперчу і посолю. Тут м'яса багато, ну багато, най буде, най буде. Щоб було. Нічого. Не буде дочка бігати кожен раз і йому підварувати. Най буде. Поперчила добре і добре посолила. І зараз то все вимішаю і буду викладати на бляшку. Я вже її застелила. Полию ще тут олійчиком. Отако. Зараз я візьму, помащу, але це во, щоб воно трошечки постояло. Не знаю, вроді підсолене. Вроді тако підсолене. Я так беру, як вдома, хто собі як вміє, як хтось так вміє дуже фест, то все культурно, бо часом зараз будуть, може, писати, не так, а так. Ну, хто собі як вміє, так робить. А я собі знаю так по-своєму. Добре, каша у мене кипить. Так, зараз я все розмащу і буду накладати. Знаєте, за ким то буде тим вінчиком, то я все борше зроблю тако. Чи тим, чи не вінчиком, а то кісточкою, щіточкою. То буде, все буде у мене скоріше. Так, тут в мене бараболя вже добре помита. Все так, як має бути. І я її сюди висиплю. От, її небагато, її небагато, а м'яса багато. Добре, добре є. Добре є, що її небагато, а багато м'яса. Ну і так і буде. Я виключу газ. От, а сюди виложу то все м'ясо. Тако. Так. О. Виложу добротно м'ясо, все м'ясо наложу. Нічого, тут в мене було 2 кілограми, знаєте? От 2 кілограми м'яса. Нічого, добре, воно в'єдно все пішло. Тут нема, щоб було одне на другим. Все пішло так, розклала так по одному. О.
І зараз в мене духовка вже розігріта. Розігріта, так як завжди. На 200 градусів вона, а потім я скручу трошечки. Потім трошки я скручу. Добре. Добре є, добре є. Так. Зараз я все заберу. І тут я олією полию. Полию олією. Трошечки зверху. Отако. І накрию. І засуну в духовку. Так. Отако. Добре. Все, і я запихаю в духовку. Все добре є. Так, то в мене вже цибулька протушилась разом з морквою до рибки. Тепер я дам зо три ложки, так, ну, зо три ложки томатної пасти. Я маю таких три хеки великих. Ну, отако, зо три ложки томатної пасти. О. І тут маю грам, ну, десь так під 400 водички. Може, я всю і не дам. Може, я так за 100 грам лишу. З 300 грам даю, подивлюся зараз. І розведу ту томатну пасту і вилию в ту зажарку. О, тако. Так, я розбила вже ту томатну пасту чисто, щоб вона розійшлася, і йду виливати. Бачите, я вже вилила і тепер трошки посолю, все, щоб було трошки посолене. Чуть. І трошки дам, і трошки поперчу. О. І най воно все разом прокипить. Все. І я виключу і буду смажити рибу і подивлюсь до борщу. Покажу вам, вже каша в мене, певно, що доварується. Знаєте, не знаю, як та каша, але напевно, що вже вона буде, о, зараз буде готова. Я її зараз виключу, і вона дійде. Знаєте, от виключаю. Все, каші більше, рису більше не треба. Перемішаю добре і все, во, запотіла аж камера. Добре. Так, мої дорогенькі, то вже картопля і морква, вже все готове. Я зажарку ту висипала, висипаю цей щавель і висипаю всі яйці накришені. Бачите, я скришила. О.
Кришила яйці і зараз даю сюди ще того перцю. І вже буде. І най воно закипить трошки. І буде готове. Перцю не маю вже того червоного. Може, ще десь там є, але у мене є жовтий. Трохи не файно, бо буде борщ такий облізлий, але нічого. Я люблю, щоб трошки був якийсь колір. Ну, але вже яке є. Отаке, яке є. Так. Ну от. Все. Зараз є морква за тої. І зараз буде, все буде зараз готовеньке. О, ту я скришила той, як завжди, кріп разом з цибулькою я скришила, і добре є. Тепер висипаю сюди, маю сметану, магазинна сметана. Не маю домашньої сметани. Висипаю сюди сметану. О, не знаю. Ні, всю не висиплю, може, ще щось на щось буде. Висипаю сметану і зараз сюди дам з борщу тої юшки. Бачите, ну я так роблю. Хтось як не так робить, то все вже кожен собі. Знаєте, кожна господиня робить собі так, як хоче. А я роблю так, як я собі знаю. О, і я зараз розведу. Най кипить, я зараз розведу ту сметану тако вінчиком, бо вона так само густа, не хоче розводитись ложкою, то я розведу і зразу вилию в ту каструлю. Знаєте? О, о, тако. О, вилила в каструлю, і щоб воно все прокипіло. Попробую на сіль, попробую на сіль, на перець, все це попробую, і все буде добре, мусить бути добре. Так, я посолила, поперчила, але вам не показала. Добрий на смак. Так, тут я помила, бачите, показую вам, помила рибу, хек, помила її, почистила, все таке, і трохи відтиснула, бо трохи водова якась, не знаю, якась водова. І я її поперчу і посолю, щоб вона трошки, трошки постояла. І зараз буду її смажити. Так, я її посолю. Отако.
Щось я, знаєте, якось останнім часом щось все переважно не досолюю. Не знаю, що так, що то в мене таке є. Не маю вже цільного ока такого, чи що. Не знаю. Але от тако. О, і вона побуде. І я зараз підготую сковорідку і її буду смажити. А вона най побуде пару хвилинок. О, та рибка. Більше нічого не даю, ніякі приправи, так як показують, дають всякі, всякі. Я нічого не даю, я так, звичайно. Сіль, перець, все. Знаєте, витягнула м'ясо, треба його перемішати. Треба його перемішати трошки, бо чую, що вже воно ніби готове, знаєте, але я вже не буду, о, бачите, картопля готова, м'ясо готове. Я не буду його вже, як називається, накривати. Не буду. Я його просто так, ой, просто так ще поставлю, щоб воно там прижарилось тако. Ай. О, о. А то картопля прижарується, а м'ясо вже не буду накривати, і воно зараз припечеться, і все буде добре, все буде файно. О. І зараз буду смажити ту рибку. Я вже сковорідку поставила, включила, і зараз рибка буде у мене смажитись, мої дорогенькі. О, це я зараз покладу тако, і щоб воно все припеклось. Отак. Отак. Ви виділи ще таке? Два фартушки на купу. Мила посуд. Поки ще то все, то я мила посуд і прив'язала другий фартушок. <laughs> Подивилася, я у двох фартушках. Ви виділи таке? Ви таке часом у вас таке є? Як в мене? Ага, таке може бути. Таке може бути. Складаю ту рибку. І зараз буде вже все. Борщ вже готовий, каша готова, картопля вже з м'ясом зараз буде готова, ще риба і вже буде все. Отак якось. Добре, буду смажити, накладати, бо то дуже довго. Так, я вже витягаю останню рибку. Цю я вже посмажила. Ще цю витягаю. Газ не виключаю. Газ не виключаю, бо я зараз буду заливати тим, ту зажарку, що я, чи засмажку, чи як воно називається, що я зробила. О, зараз то все. Бачите, що я була зробила. І то все буду виливати сюди в рибу. О, тако.
Може, хтось так не любить, ну, а ми так їмо, ми так любимо, знаєте. О. Ми так любимо. О. І воно зараз все перекипить добротно і буде готово. Так, пробую вилочку, ту картопельку. О, бачите, вона вже ціленька, вже все приготовлена. Ну, не хочу її розсипати. Це м'ясце, ну що це м'ясце? Це м'ясце також все приготовлене, бачите? Все приготовлене. Дуже добре. А рибка, бачите, що робить? А рибка вже потушилась. Я її скручу і виключу. Каша готова. Борщ готовий. Все, все.
Ну от, мої дорогенькі, я і приготувала обід. Обід, чи як воно називається. А вам всім щиро дякую, хто був зі мною, хто мені допомагав готувати. Всім вам щиресенько вдячна. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину, бо біда, дуже біда. Всього вам доброго. Всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.